Була така, знаєте, він намагався нас вияснити, коли ж ми все-таки звільнимо приміщення. Чи сьогодні ввечері, чи завтра зранку, чи завтра ввечері. Ми йому дійсно, да, ми сказали, що це не є порушення законодавства, що це є приміщення, яке належить громаді Полтавської області, на що заперечень ми ніяких не почули. Ми вважаємо, що закон ми дійсно не порушуємо, адже перебуваємо в тому приміщенні, яке належить нам на законних правах. Коли було прохання домовитися, що такого-то, такого-то числа ми звільнимо приміщення, ми йому зазначили однозначно. Сьогодні ми не можемо приймати рішення без громади. Поки громада тут, доки і ми будемо тут. Доки громада тисне на владу і добивається якихось результатів, до того часу ми так само залишаємося з громадою. В результаті було прийнято таке рішення, що на завтрашньому віче, яке так само, як і сьогодні, відбудеться на 17:30, Олександр Удовіченко прийде сюди, і громада повинна сказати, чи громада покине приміщення, чи громада залишиться тут. Звісно, що завтра буде дуже визначальний день, дуже важливий день буде голосування у Верховній Раді. І, в принципі, я думаю, що наше рішення буде залежати від того, куди поверне ситуація, які завтра законопроекти і рішення будуть прийняті в Верховній Раді. Я думаю, що відповідно до того і ми будемо діяти. Але ми попередили однозначно, що тут є полтавська громада, це є воля громади. І ніхто вже не буде ставити ультиматуми, ніхто вже не буде ставити якісь часові рамки. Всі розуміють, що сила на стороні людей, сила на стороні народу, і ніхто не буде мати можливість, ніхто не зможе народ звідсіля прогнати, доки народ не буде задоволений в своїх потребах. Отже, завтра на 17:30 тут відбудеться зустріч з Олександром Удовіченком, поспілкуємося з ним, поспілкуємося про загальну політичну ситуацію, ну і вирішимо, як нам діяти надалі. Є якісь, можливо, запитання, чи, можливо, комусь щось ще пояснити треба, то ви задавайте, добре? Дякую за увагу.